Канівські гори, гора Пластунька, Мар'їна гора, Княжа гора, гора Мотовилівщина, гора Чернеча, Лиса гора. Про що століттями думають вони в таку вранішню пору під плески дніпрових хвиль? Яку таїну бережуть? Якби вони могли розповісти.
Щоразу, коли я приходжу на цей священний курган, мене обіймає якесь дивовижне піднесення. Ще б ні. Адже це така місцевість, що таїть у собі пракорінь нашого народу. Княжа гора. Тут, на цьому Дніпровському кургані, стояло чи не перше місто наших предків Родень. Славнозвісний Родень, перша столиця племені росів, які потім дали назву всій нашій величезній країні. Родень, майстри якого виробляли речі дивовижної краси, дивовижної цінності. І вони, ці старожитності наших предків, розійшлися в далекі країни, в Скандинавію, на Схід, в Аравію. І коли Родень упав під ударами татаро-монгольських варварів, то життя більше тут не поновлювалося, і тільки вітер сумний виводить над цією горою свою безпорадну пісню. Але ще в минулому столітті провадилися розкопки на Родині. І тут знайдено таку величезну кількість старожитностей, що тільки наш Київ може позмагатися за кількістю і значимістю археологічних скарбів із Княжою горою.
Ця дивовижна країна на протязі тисячоліття акумулювала в собі енергію України Руси. Саме про ці гори Шевченко пише своєму другові, першому ректорові Київського університету Михайлові Максимовичу. Передайте моє вітання отим голубим задніпровським горам. Саме про ці гори Шевченко писав: «Гори мої високії, не так і високі, як хорошії, хороші, блакитні здалека. Високії голубії, найкращі в світі, найсвятії, простіть. Я Богу помолюсь, я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». Ці гори викликали особливо високе піднесення у поетичному серці Тараса Григоровича Шевченка. Ці гори були для нього образом милої, незабутньої ніколи України. Тут він заповів себе й поховати. Якраз із Михайлом Олександровичем Максимовичем вони ходили по Княжій горі, ходили ось через оцей курган, як спогадує Максимович, ходили ось цим шляхом, цією дорогою до Чернечої гори. І Максимович розповів Тарасові про те, що тут на кургані поховано гетьмана Івана Підкову. І Шевченко зразу ж сказав йому: тут похований Іван Підкова, тут поховайте й мене. Протягом віків у цій місцевості акумулювалася духовна енергія України. Вчені стверджують, що якраз тут, в глибині канівських дислокацій, є розломи глибоко кристалічного фундамента, звідки нуртують потужні сили фізичних полів. Якраз тут потужне біополе, яке, вочевидь, і створює таку ауру України Русі, її безсмертя. Історія тут повторюється, історія надзвичайна цього краю.
А я так мав небагато, благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. Повернувшись до Петербурга, Тарас пише Варфоломієві: «Мені і вдень, і вночі сниться ота благодать над Дніпром, що ми з тобою оглядали». 20 серпня 1859 року.
Мені й досі сниться Дніпро і темний ліс попід горою. 10 вересня 1859 року. Максимович у Прохорівці уступає мені таке саме добро, тільки що не коло Дніпра. От моє лихо. Видко Дніпро та здалека, а мені його треба коло порогу. 2 листопада 1859 року. Посилаю тобі на швидку зроблений план хати. Поміркуй і роби, як сам добре знаєш. Мені тільки треба, щоб робоча була дубова та круглий ганок скляний на Дніпро. 18 лютого 1860 року. Варфоломій Тарасові. Вище по Дніпру, от того місця, де ти сам вибрав, коло пекарів, на правім же березі між Каневом і пекарями, на городських землях, на високій горі, є лісочок, граничить з монастирищем. Посеред того лісочка поляна, далеченько від города, внизу кілька рибальських хаток. На тій горі дуже багато дичок, яблунь і груш, садочок завести можна. А любий староденний Дніпро буде здаватися тобі під ногами. Червень 1860 року. Кончай швидше в Каневі та напиши мені, як кончиш, щоб я знав, що робити з собою весною. Прощай. 29 січня 1861 року.
Ой, умер, умер, та й козаченько, вмерла ж його тиха мова, вмерла ж його тиха мова. Зостається кінь вороненький і вся зброя козацькая, і вся зброя козацькая. Та ще скрипочка із барвіночка, струни зеленої рути, струни зеленої рути.
Як заграєш він, та й у Києві, в Батурині голос чути, в Батурині голос чути. Ой, умер, умер, та й козаченько, вмерла ж його тиха мова, вмерла ж його тиха мова.